Це сталося увечері двадцять третього грудня. двадцятиоднорічна одеситка разом зі своєю мамою прийшла до Малиновського відділу поліції та залишила патрульному поліцейському візочок зі своїм п'ятимісячним сином і просто пішла. Причини такої поведінки матері правоохоронці пояснюють так.
У нее нет ни возможностей, ни возможностей для существования, ни возможностей для того, чтобы растить данного ребенка.
п'ятнадцять хвилин по тому до відділення підійшли батько та дідусь малюка.
Сообщили, что они как бы готовы смотреть э, и растить данного ребенка, но в связи с тем, что на ребенка нет никаких документов, ни свидетельства о рождении, ничего иного, они точно так же написали отказ от данного ребенка.
За словами правоохоронців, у хлопчика не було свідоцтва про народження. Мати не могла його оформити, оскільки у неї не було паспорта громадянки України. А без документів малюка батько не міг оформити над ним опіку.
Она выражала свое согласие заниматься, но она говорила: нет документа.
Зараз хлопчик знаходиться у лікарні на карантині. Його подальша доля буде відома після всіх необхідних обстежень.
Ребенок на данный момент находится в медучреждении, проходит э, э, освидетельствование, после чего будет принято уже решение о дальнейшем нахождении ребенка и непосредственно о рассмотрении материалов по, да- по данному факту. Там он проходит э, меди- медицинское освидетельствование, тобто мы должны понимать, э, как э, мать заботилась ранее о данном ребенке и вообще, есть ли какие-то медицинские отклонения или еще что-либо.
В результаті обстеження буде відомо, чи необхідна медична допомога малюкові та чи відправлять його у дитячий будинок. У випадку, якщо висновки лікарів будуть позитивними, а мати передумає та органи опіки дозволять, вона зможе забрати дитину назад. Євгенія Швіц, Борис Мисливцев. Факти.